У той вечір мене відвезли до лікарні з отруєнням. Мене постійно нудило, а голова розколювалася від болю. Після всіх необхідних процедур я ліг на ліжко у своїй палаті і намагався заснути. Мені було дуже зле, сон ніяк не приходив. У якийсь момент уночі я знову перевернувся. Крутячись на ліжку, я побачив свого сусіда по палаті. Він стояв посеред кімнати і дивився в мій бік. «Гей, ти чого? Що сталося?» – запитав я його, але відповіді не почув. Ледь похитуючись, він і далі стояв на місці. У мене страшенно боліла голова, тож мені було не до нього, навіть попри те, що його поведінка мене насторожувала. Вирішивши, що він лунатик, я відвернувся від нього, бажаючи лише одного, аби минув цей клятий біль. Намагався не ворушитися, щоб стало легше. І сам не помітив, як заснув. Прокинувшись вранці, я зрозумів, що в палаті крім мене нікого немає. Згодом зайшов лікар, який повідомив, що мене переводять. Медсестра провела мене до іншої палати, де було одне вільне місце. Там я побачив двох чоловіків, які привітно мене зустріли, і старенького дідуся на ліжку біля вікна, котрий намагався заснути під гучні розмови сусідів. Того дня нічого дивного не сталося. Я здавав аналізи, проходив обстеження, а ввечері швидко занурився в сон. Посеред ночі я прокинувся, відчуваючи незрозумілий страх. Мабуть, наснився кошмар, який я вже забув, подумав я і подивився на похмурий вигляд нічної палати. В цю мить мене охопив жах, що скував усе моє тіло. Всі троє пацієнтів і діти двоє чоловіків сиділи на своїх ліжках. Голова кожного була повернута в мій бік. Приголомшений, я майже хвилину дивився на них, перш ніж запитати: Аго, що сталося? Мій переляканий голос рознісся по кімнаті в гнітючій тиші, і лише тепер я усвідомив, що в палаті панує абсолютна тиша, яка немов давила на мене. Не було чутно жодних звуків. Я потягнувся по телефон, що стояв на зарядці на старій тумбочці. На дотик узяв його до рук, але він був вимкнений. Усі спроби ввімкнути закінчилися марно. Сука, ну й чудово, ще й телефон зламався, подумав я, сподіваючись, що він просто розрядився. Тим часом мешканці палати й далі сиділи, спрямовуючи на мене свій моторошний погляд. Чесно кажучи, я й не бачив їхніх очей у темряві, але холодне відчуття підказувало, що вони дивляться прямо на мене. Я вирішив вийти до туалету. Обережно опустив ноги на підлогу і підвівся. У цей момент кожен із них трохи підняв голову. І ось тепер я був упевнений. Сука, вони стежать за мною. Що тут відбувається? Страх посилювався з кожним кроком. Я рухався до дверей, а вони повертали голови, проводжаючи мене поглядом. Дійшовши до виходу, я натиснув вимикач. Нічого не сталося. У ту ж мить усі троє раптово почали підводитися з ліжок. Я з усієї сили кинувся у темний коридор. Із прочинених дверей туалету лилося світло, тож я помчав туди. Забігши всередину з перекошеним від жаху обличчям, я грюкнув дверима і притиснув їх руками. Раптом за спиною пролунав голос. «Що ти робиш?» Я озирнувся і побачив чоловіка, який з невдоволеним виразом обличчя дивився на мене. Я це... там у палаті щось дивне, бляха, там... Спробував пояснити я. Я все розумію, але я можу вийти? Спитав він, не зрозумівши мене. «Так», відповів я. Я взагалі нічого не розумів. Потім він пішов, і я побачив, що коридор уже не був темним. З вахти лилося тьмяне світло. Не розуміючи, що щойно сталося, я повернувся в палату і побачив, що мої сусіди спокійно сплять. Я ліг на своє ліжко і довго вдивлявся в стелю, думаючи, що це, чорт забирай, було. Один із пацієнтів покашляв, і я переконався, що все нормально. Хоча пояснити нічні події я так і не зміг, але сама палата вже не здавалася такою гнітючою. Вона виглядала цілком затишною. Лише за годину роздумів я нарешті заснув.
Вранці мене розбудили голоси лікарів. Також я чув медсестер неподалік. Я лежав обличчям до стіни. Я робив вигляд, що ще сплю, але прислухався. Із розмов я дізнався, що тієї ночі зник дідусь, який лежав у нашій палаті, а також напередодні зник пацієнт, якого я бачив серед ночі, стоячим посеред кімнати. У їхніх словах прозвучало: «Ну, не знаю, треба повідомити, що цих пацієнтів відправили на спеціальне обстеження. Ця палата тепер теж становить небезпеку, тому всіх треба переселити». Звичайна людина на моєму місці написала б заяву на дострокову виписку і пішла б додому, але моя цікавість переважила інстинкт самозбереження. Уперше в житті сталося щось незбагнене, і я хотів дізнатися, що відбувається. Тож я просто зробив вигляд, ніби нічого не знаю. Потім мене перевели в іншу палату, де я був зовсім сам. Тієї ж ночі я вирішив не засинати. Хотів на власні очі побачити дивні події. Почало темніти. Небо затягнуло хмарами, пішов дощ. Хотілося кинути все і піти додому, але я лишився. Лежав у темряві і слухав, як краплі стукають по даху. Іноді палату осявала блискавка. Я люблю дивитися на грозу зсередини приміщення. Ця атмосфера надає мені дивного спокою. Та раптом із коридору долинули дивні звуки. Я взяв телефон, аби вімкнути ліхтарик, але він несподівано вимкнувся. Світло з коридору теж зникло. Я прислухався. Було чутно якийсь скрип, ніби котили стару ржаву каталку. Мабуть, везуть нового пацієнта, подумав я, хоча страх охоплював дедалі більше. Обережно підійшовши до дверей, я прочинив їх і виглянув. У кількох метрах від мене чоловік у інвалідному візку повільно котився в мій бік, колеса рипіли, і він важко штовхав їх руками. У темряві нічого не можна було розгледіти, але раптово блискавка освітила коридор. Я побачив, що замість очей у нього чорні порожнини, а рот застиг у розкритому положенні. Перевіряти, примарилось мені це чи ні, я не наважився. Зачинив двері і сховався під ліжко. Невдовзі я почув, як до скрипу приєднався страшний металевий звук. Він ставав дедалі ближчим і зрештою долинув просто за дверей. Двері різко розчинилися. Я побачив босі ноги, що тремтіли при кожному кроці. За ними волочився металевий штатив від крапельниці, царапаючи підлогу. З його колби з дивною рідиною тягнувся шнур угору до незваного гостя. Він хрипів і видавав звуки, ніби намагався вдихнути повітря, та не міг. Спершу він перевернув постіль на одному ліжку, тоді на іншому. Страх скував мене, і я ледве стримував себе, аби не зойкнути.
Коли ж він попрямував до мого ліжка, я таки зібрався з силами, різко вискочив, жбурнув у нього ковдру і кинувся в коридор. У двох кроках від мене знову був той чоловік у візку, який простягав руки. Я обминув його і помчав до туалету. По дорозі я помітив, що в темряві на карачках у мій бік повзе ще хтось. Я залетів до туалету і замкнувся. Цього разу світла не було. Переконавшись, що навколо нікого, я забився в кабінку і замкнув двері. Лишалося чекати і сподіватися на краще. Довго сидів, чуючи різні моторошні звуки з коридору. Та до мене ніхто таки не зайшов. Лише під ранок я вимотаний заснув. Вранці я таки наважився підійти до лікарів і спитати, куди діваються пацієнти. Відповідь мене шокувала. Ми не маємо права про це говорити. Але їхні обличчя говорили більше за слова. Пізніше я випадково підслухав розмову між двома медсестрами. Вони шепотілися про підвал лікарні, куди спускають тих, хто не пройшов якесь дивне обстеження. Вночі я наважився піти туди. Темний коридор вів униз. Там я побачив десятки порожніх ліжок та халати, кинуті на підлогу. Після цього я вже не спав і зранку написав заяву на виписку, але підписати її мені так і не дали.